О, давай, можеш показувати.
Секунду, О,
Клас. Це в якому місці ти знаходишся?
я в Рівненській області, місто Володимирець. <clears throat> Місто Володимирець.
Місто Володимирськ, зрозумів. Так, ну що, ти готова до нашого маленького інтерв'ю?
Да.
Да, клас. <laughs> Так, ну що, погнали. Друзі, всім привіт. Це Іра, правильно, я не помилився?
Так.
Іра. Да, Іра у нас учениця першого потоку. Ірусь, можеш привітатися, поздороватися, як тобі зручно.
Привіт усім. Я учениця першого потоку. Я дуже-дуже щаслива, що я на курсі.
Клас. Так, Ір, буду тобі задавати питання, і ти на них там, як тобі зручно українською, я думаю, українською, да, ти з Рівного, тому українською мовою будемо спілкуватися.
Добре.
Так, давай почнемо з цього. Розкажи, будь ласка, причину, чому ти пішла на курс, яка в тебе була точка А, чим ти займалася, що ти хотіла змінити в житті, і взагалі навіщо тобі був курс, яка була причина?
Так, у мене меблевий магазин, вже років 5 я в ньому. І до початку курсу в мене був такий стоп, немає ніякого розвитку, немає ніяких нових цілей. Я була така розчарована, що робити далі, війна на мене тиснула. Ось, не було ніяких планів взагалі. І я вирішила піти на курс, тому що насправді <laughs> я була в клубі Саші вже раніше.
Угу.
Тобто я вже була на курсі, і я їй купувала курс до Нового року минулого.
Угу.
Ось, але не використала свій шанс.
Угу.
Ось, і не стартанула ще тоді, про що дуже шкодую, але всю ту інформацію я вже прочитала. Але мене дуже сильно змотивувало на купівлю курсу те, що будуть наставники.
Угу.
Тобто я поняла, що от мені, наприклад, треба людина, яка мені буде допомагати, в якої я буду вчитися, вона буду досвід його перебирати на себе, буду ставити купу питань, і мені будуть допомагати.
Клас.
Ось.
І
І це дуже класно. Моя точка А – це, от я вже писала, що в серпні мій дохід був, особиста зарплата – це 17 тисяч гривень. Тобто це виключаючи всі розходи, оренду, податки, тобто чистими це 17 тисяч, приблизно плюс-мінус. Вже не пам'ятаю.
зрозумів.
Зараз я... Угу.
Так, до точки Б трошки пізніше перейдемо. Давай. Добре, тоді друге питання. Розкажи, Чи були в тебе перед купівлею курса, клуба, неважливо, перед купівлею якихось моїх інфопродуктів, скажімо так, якісь страхи, якісь, як не знаю на українській як сказати правильно, возраження, да, бо є люди, які дійсно, ну якби я не засуджую, у людей просто є установки, що неможливо в інтернеті заробляти, що в інтернеті без вкладень заробляти тим паче неможливо, бо це точно якийсь обман.
Звичайно.
Що курси — це все робиться тільки для того, щоб загребсти людей гроші, це піраміди і так далі. Які в тебе, можливо, з цих возражень були, чи якісь були інші страхи, можеш поділитися?
Да, в мене насправді був страх, що я куплю курс знову <laughs> і не реалізую себе в ньому.
Угу.
Тобто, що я, наприклад, мало часу знову буду йому приділяти. Бачиш, проблема навіть з першого курсу, що я купувала, це проблема була в мені, і я це визнаю. Я десь там не халявила, в мене була лінь його читати. Я так періодично то читала, то щось використовувала з нього, то в своєму бізнесі, то ні. Ну, тобто, можу сказати, нічого не робила. А перед купівлею цього курсу, так, в мене були страхи, тому що я навіть перед тим, як купувати цей курс, я позичала кошти. На той момент в мене їх не було. І я бояла, і сиділа і думала, блін, скільки то мені місяців треба буде їх віддавати. <laughs> Ось, і ну, в мене ось такі страхи були. Ще були страхи, що інформація, яка була на першому курсі, буде така сама.
Угу. Угу.
І я боялася, що я, наприклад, не отримаю,
Не отримуєш?
тобто, що інформація буде така сама, яка на першому курсі, і якби я плачу одні ті самі, ну, тобто, два рази заплачу за курс, тобто, і нічого з того не отримаю.
Угу.
Тобто, ну, отакі в мене страхи були.
Угу. А тепер розкажи, чи справдились твої страхи чи ні?
Курс перший, на якому я була, і курс другий – це просто небо і земля. Їх взагалі не можна порівнювати. Це, ну, взагалі не можна порівнювати. Те, що було на другому курсі, це просто, не знаю, перевершило всі мої очікування. Я такої віддачі, такої подачі інформації взагалі не очікувала. Навіть, от, наприклад, коли до мене дзвонила, я не пам'ятаю, чи Нора, чи Настя, коли оплачувати курс, коли вони зі мною спілкувалися, я вже тоді поняла, блін, все буде добре. Так вони вже гарно спілкувалися, так вони якось приймали тебе так по-дружньому, думаю, ну все буде класно. І коли почався курс, коли почалася відкриватися та інформація по порядочку, я зрозуміла, що все буде класно. Я можу розказати, от як він дуже класно побудований цей курс по порядку, коли йдеш на курс, тобі поступово відкриваються уроки, і в тебе, наприклад, от як в мене було, я дивлюсь перший урок, там перші уроки такі собі, вони якби вступ до курсу. Далі вже з другого модулю, коли відкриваються курси, перший урок ти дивишся, і зразу тобі виникає питання: блін, а що ж це таке? І ти просто через 2, мабуть, 3 секунди вже відповідаєш на нього. Тобто я ніде не шукаю інформації, ні в Гуглі, ні що там те УТП, офер і різні оці фішки, які на курсі. Тобто я ніде додатково не шукаю інформації, вона вся є на курсі. І якось це так грамотно побудовано.
Клас.
Ось, і ти просто виконуєш завдання на курсі і просто піднімаєшся доверху.
Блін, я тебе прям заслухався. Клас. Мені дуже приємно, тому що ми реально над методологією курсу працювали ночами, днями, часами і намагалися зробити, знаєш, ну, ми самі курси там з командою попроходили мільйони і проходимо їх досі. І намагалися зробити краще, ніж було у всіх, скажімо так, що ми бачимо.
Це просто топ, це однозначно. Мене, от, наприклад, як тільки я почала вчитися на курсі, як тільки я виставила пост <laughs> початку моїх, як сказати, мого початку, мене всі почали питати, що це за курс, десь хтось десь чув чи ще щось.
Ага.
Кажу, слідкуйте за новинами. Я кажу, тільки проходжу курс, попитаєте мене через місяць, я вам всім дам відповідь, бо ще тільки-тільки почала. І тут вони ж слідкують за тобою. От, наприклад, в мене є коло друзів, які вже на тебе підписані після того, як я виставила пост. І коли почався набір на другий курс, Боже, мені почали писати: Іра, що там, що, розкажи мені, як там, де. Кажу, Боже, ви мене навіть не питаєте, я вам скажу, просто ідіть, якби результати, я все ж хочу вести свій блог.
Клас.
І всі свої результати, всі свої відчуття хочу це зараз десь на днях якби розказати і показати це в блозі, розказати про свої результати обов'язково, і щоб всі побачили, як я виросла.
Клас. І обов'язково подивись на 7-му модулі урок по особистому бренду.
<laughs> Тому ще я таргет трошечки закінчую, і я перейду на цей модуль.
Да, добре, не спіши. Хорошо, блін, велике тобі дякую. Для мене трошки завісає ефір, але, знаєш, я весь твій вайб і весь твій настрій чую. Я думаю, люди, які дивляться, вони також це почують. Але, чесно кажучи, ці інтерв'ю, знаєш, я по більшій частині для себе записую, проговорюю, спілкуюсь з людьми, тому що для мене це дуже важливо. Чути такий реальний фідбек і реальні емоції. Тому велике тобі дякую. Так, і друге питання, не друге, вже у нас четверте питання. Яка в тебе зараз точка Б? Чого ти змогла досягти завдяки курсу, завдяки наставникам, завдяки нашій системі?
Моя точка Б. Я навіть, ще раз повторюсь, не очікувала, що в мене буде в магазині такий шалений потік клієнтів. Я вже в кінці курсу просто не встигала. Я просила допомогу в сестри, щоб вона мені просто відповідала на онлайн перед тим, як заблокували мій аккаунт. Я кажу, Юля, моя сестра, допоможи, бо я просто не встигаю. До мене приходять люди в офлайн-магазин, а мені треба відповідати на онлайн-повідомлення. Це просто деякі навіть клієнти просто позливалися, бо я навіть не встигала їм відповідати. Просто, чесне слово, якось потім їм писала, але вони вже десь, тобто в іншому магазині купували.
Офігеть.
Є багато клієнтів, які прийшли до мене, доказів немає, що у нас, що це дійсно з Інстаграму, бо я там і акції писала, і якісь різні фішки з курсу собі брала, і якось, тобто допомагала їх купити в себе, це мій продукт. І не могла доказати, що вони дійсно прийшли з інтернету. І Ваня каже, ні, нам треба тільки підтвердження, якісь переписки і чеки обов'язково, що дійсно прийшли онлайн. Ну і все, я тих клієнтів відкидала і записувала лише онлайн. Тобто прибуток в мене більший, і я дуже рада.
Мгм. А ти можеш повторити, Ірусь, будь ласка, прибуток, бо ти завісла, залагала на прибутку, як ти почала говорити.
Мій прибуток набагато більше, ніж я вписала.
Давай з моменту прибутку ще раз. <laughs>
І так, прибуток в мене набагато більше, ніж я вписала в пруфи. Тому що потік клієнтів, який прийшов з інтернету, я їх не вписувала, так як в мене не було доказів, тому що вони дійсно прийшли з інтернету. А нам треба так, в онлайн.
Які в офлайн приходили, так?
Вони писали, от, наприклад, чи в наявності цей диван ще, я ж там писала акційна ціна, і такі різні акції придумала для клієнтів. Я кажу, так, в наявності. І вони на слідуючий день приходять, тобто і подивляться його і купують.
Угу.
І наявної такої переписки дійсно, що це з інтернету, немає. Таких я не враховувала.
Угу.
І прибуток набагато більший, чому я дуже рада. Казати суму?
Кажи суму, чому ні? Мотивуй людей.
Сума в мене заробітку за 2 місяці курсу – це 239 тисяч, здається, це до вчорашнього дня. За вчора в мене ще був прибуток плюс 12 тисяч, але я не знаю, чи його врахували, бо це був останній день курсу.
Ого!
Але я вписала його в пруфи, але не знаю, чи його врахували.
Так, почекай. Тобто точка А в тебе була, був магазин, заробіток 17 тисяч гривень в місяць. Точка Б зараз за 2 місяці 200 скільки?
Так. 239.
239 тисяч гривень.
Да.
Йолки-палки, ну, бляха, це дуже сильно. Це дуже сильно, я в шоці.
Я сама в шоці. Мене коли питали менеджери курсу, який в тебе прибуток, коли я писала в як це, зворотній зв'язок після кожного модулю, ні, після курсу зворотній зв'язок, який в тебе прибуток, боже, я й пишу, думаю, це капець, я й не вірю сама собі.
Так. Так.
Ну, звичайно, це 239 тисяч, це такий чистий прибуток, і з цього треба виключити там оренду. Я писала 6 тисяч гривень за 2 місяці я платила робітникам, щоб складали меблі мені, ну і все.
Офігеть.
Реклама, це ще без реклами, я навіть рекламу не запускала, бо в мене інстаграм-магазин заблокований. А ще з інстаграм-магазином заблокований. Після вчорашнього ефіру, то <laughs> в мене взагалі проблем немає.
<laughs> Клас.
Я навіть не до цього моменту хвилювалася, я хвилювалася, коли його заблокували, я 2 дні дуже сильно переживала. Але потім був зідзвон з Ванею, і Ваня каже, блін, каже, такий маленький крах може тебе зупинити. Ану, встала, бігом, створюй новий, шаблон є, курс є, знаю вже, що робити, бігом і створюй. Капець, мотивація вже <laughs> знову зашкалює і по-новому все пішло.
Клас. Блін, ну ти прям велика красотка. Я не можу передати відчуття свої, але така велика гордість, знаєш, що допоміг, що досвід мій тобі допоміг, що ми не зря працювали, що такі є класні, блін, люди, які так класно використовують ці знання. Велике тобі дякую за те, що ти дійсно так класно взялася, так все, скажімо, внідріла, да, так підійшла до цього професійно і відповідально. Я тобі дуже вдячний і повір мені, що ці гроші ти зараз заробляєш, заробила, це тільки початок. Як я вчора на курсі казав, я бачу для вас стратегію, рухайтесь, робіть, і 2-3 роки ви будете всі мільйонерами, доларовими причому, не гривневими. Тому прислухайся до чого я казав, а з тим настроєм, я бачу, з тою енергетикою, з тим вайбом, який в тебе є всередині, я відчуваю, що в тебе дуже велике майбутнє.
Дуже дякую.
Тому, блін.
Я дуже дякую. Я насправді дуже хвилювалася перед цим. Думаю, що ж я скажу, що ж я буду розказувати, але дуже легко, дуже легко спілкуватися з тобою. Це дуже класно. Я навіть чувствую цю якусь, не знаю, вже мотивацію. Піду зараз і, не знаю, на вулицю буду продавати свої меблі.
<laughs> <laughs> Клас, клас, ти дуже офігенна.
Ой.
Тепер останнє, наверно, питання, напевно, чи передостаннє. Що тобі більше всього допомогло да, зробити такий результат? Там, це інформація, це наставники, це десятка твоя, да, тобто, ребята, з якими ти була на курсі. Що от більше всього спрацювало? Чи все вкупі? Що тобі сподобалось більше всього?
Ну, по-перше, як я вже казала, подача інформації, все поступово, все якось в потрібному темпі. Інформація якби заходить в голову, і ти її переварюєш, потім Зідзвон з наставником, тобто все по поличках знову, все собі розкладаєш, все, що не зрозуміло, всі питання знову кажеш своєму наставнику, він тобі допомагає. І все, тобто все в потрібний час, воно якось розложено, і ти все встигаєш. Єдине, що, наприклад, важко було поєднувати, це навчання з роботою, але це не страшно, не спала ночами, <laughs> працювала. В мене навіть діти казали: "Боже, мама, скільки ти можеш сидіти в телефоні?" А я вечором відповідаю, вночі відповідаю клієнтам, щоб в мене вже на ранок були замовлення. Ну, коротше, це дуже класно працювало. Далі, дуже крута штука, що є наставник. Просто це, я не знаю, незамінна людина у нас Ваня Казаркін був. Ну просто класний чувак. На всі питання чітко, гарно дає відповідь. Головне, проходь вчасно уроки і питай. Всі, хто б говорили, що там, я не знаю, не встигаю, мене нічого не виходить, значить, ти не робиш. Значить, ти не виконуєш домашнє завдання і ти ніяк не контактуєш з наставником. Тобто наставник може в собі все. Тобто вирішити твої проблеми всі. Головне бажання, головне питай. Ось так. Дуже класно підтримка десятки. Тобто ти пишеш свої переживання, вони кажуть: "Боже, Іра, яка ти молодець, не переживай, все буде класно, успокойся". І тобто в такому дусі. Ми здружилися дуже, я з дівчинкою здружилася з курсу Іванка, вона теж така класна дівчина, і ми почали з нею спілкуватися. Є хлопці, з якими навіть ми почали спілкуватися. І так якось легко, так, ну тобто супер, всі один одного підтримують. Далі, що ще? Дуже якісна інформація на курсі. Просто я такого не бачила ніде. Я колись десь рік назад, ще до курсу твого, навчалася і платила дуже такі немаленькі кошти на той час. І вся інформація подавалась, от виклали її там на листочку, скажімо так. Ти береш її, сидиш, читаєш і не розумієш, що воно, і як воно, і до чого воно. Якщо є якісь питання, ну треба десь шукати його, чи якусь опять консультацію замовляти, непонятно. А тут все легко, все знаєш, просто все.
Клас.
<laughs> Вийти з цього курсу неуспішною людиною неможливо. Лише ліниві цього не зроблять. А лінь – це погана штука, знає по собі. І ще правило 5 секунд. Боже, це просто це штука. Я спочатку його, блін, думаю, 5, 4, 3, 2, 1, блін, ну дано його, ще посплю.
<laughs>
Капець. І тільки з середини курсу я почала розуміти, як воно діє. Коли я почала бачити свої замовлення, блін, все. 5, 4, 3, 1, не досчитувала навіть до одиниці, вже я побігла.
<laughs> Ти крутишка, крутишка, просто крутишка.
Це реально дуже класно. Ой.
Клас, я дуже радий.
І все. І так, і від тебе мотивація, просто навіть по відео, по відеозапису, чути твої досягнення, як ти працюєш, як ти думаєш, це все ти переймаєш на себе, і ти вже по-іншому починаєш думати. Я вже такі цілі собі поставила, я не боюся сміливих рішень. Тобто в мене раніше було таке, блін, да в мене нічого не вийде, мене ніхто там не підтримує, тобто мало тих, хто думає так, як я. І все, і це мене зупиняло, а от на курсі якось відкрилася, не знаю, собі <laughs> до світу бізнесу. І я тепер собі дуже великі цілі поставила, і я дуже хочу до них прийти. І я знаю, що мене це буде.
Клас. Бляха, молодчина. І то, що ти прийдеш до цих цілей, ти можеш не сумніватися, тому що не сумніваюся я. Я тобі скажу, енергетику, впевненість і якось майбутнє людини я дуже сильно відчуваю. Тобто, особливо, якщо це там людина, яка проходить приблизно той шлях, який проходив я. Я тобі скажу, що в мене такої впевненості, як в тебе, не було. Не було абсолютно. А впевненість, вона вирішує все. І коли ти розумієш свій шлях, коли ти розумієш, на що ти робиш, коли ти розумієш, як це робити, а в тебе вже є всі інструменти, всі навички, всі скіли, і психологічно ти підготовлена, то далі в тебе майбутнє просто буде отак от вверх, вверх і вверх. І головне, не зупиняйся на двадцятках і сотнях тисяч доларів. Це саме головне.
Дякую, дякую.
Останнє питання. Чи рекомендуєш людям курс? Чи рекомендуєш проходити його? Чи рекомендуєш купувати, витрачувати на це гроші?
<laughs> Тут немає навіть про що говорити. Я бажаю тим людям, які навіть сумніваються, що є трішечки сумніву в тому, що може щось з тебе не вийде, так як було в мене. Я сумнівалася взагалі, що в мене щось вийде. Я думала зараз, тобто куплю курс, зупинюся на тому, що є, ну і якось далі, можливо, сама там десь щось придумаю, буду розвиватися. Ні. Я цілком впевнена на 100, на 200%, що ті люди, які підуть на цей курс, просто стануть успішними. Це точно. Порада від мене – це не здаватися, не зупинятися на маленьких проблемах, вірити Саші, <laughs> вірити наставникам, вірити спікерам, всі, які є на курсі, а це просто дуже цінна інформація.
Клас.
Ви ніде не знайдете точно такої, це точно. Просто розжовують всю інформацію, кладуть тобі в голову, бери і користуйся. Не будете користуватися ніякими іншими засобами інформації, у вас все буде на курсі, і я впевнена, вас чекає успіх. Я дуже раджу цей курс від себе.
Клас. Клас. Я тобі, по-перше, зараз зупиню. Велике тобі дякую. Там прощаємось з нашими глядачами.